А чи знали ви, що першими грошима, які карбували на території сучасної України, були монети грецьких колоній у формі дельфіна, які випускали на честь бога Аполлона Дельфінія? А чи знали ви, що довкола Пантікапею, нині Керч, у чотириста вісімдесятому році до нашої ери утворилось Боспорське царство? Боспорська держава виникла внаслідок об'єднання грецьких колоній у районі Керченської протоки. Грецькі колоністи об'єдналися у районі Керченської протоки з кількох причин. Це торгівельні можливості, що з'єднували Середземномор'я з Причорномор'ям, земельні ресурси, адже землі навколо Керченської протоки були плідними і придатними для сільського господарства, стратегічне положення, адже Керченська протока забезпечувала зручний доступ до Скіфії, Понту і Малої Азії та захист від скіфів. Поступово Боспорське царство стало однією з найважливіших античних держав регіону.